Цей випускний дійсно став зірковим. Свою творчість учням та їхнім друзям подарували гурти «Yaktak» та «Без обмежень», під яких випускникам школи Оптіма так радісно танцювалось. А ще Книга рекордів України зафіксувала новий рекорд – найбільша кількість випускників за навчальний рік – майже 3000. А цього дня в одному залі зібралося більше 1500 випускників першої та однієї з найбільших дистанційних шкіл України «Оптіма». Учні з задоволенням розповідають, чому вони віддали перевагу дистанційному навчанню, як проходили додаткові курси, готувалися до НМТ та міжнародних іспитів і чому люблять свою школу.
З кількома учнями не спілкувалася, всі обожнюють вчитися. Ну, звісно, вчителі також докладають неймовірно багато зусиль. Я думаю, класні керівники так точно.
Постійний розвиток і удосконалення процесу навчання, упровадження нових інформаційних технологій заради того, щоб українські діти мали змогу отримувати сучасні навички і знання з будь-якого куточку світу. Свою стратегію оголосили засновники школи «Оптіма», вітаючи випускників.
Коли в країні йде війна, діти перебувають в укриттях, переїжджають, перебувають за кордоном. Ми надаємо можливість отримати якісну освіту у своїй рідній державі, не втрачаючи своєї національної ідентичності.
У цьому році школа Оптіма отримала дуже такий важливий приз. В Лондоні ми отримали Best Awards 24-го року. Ми такими швидкими кроками йдемо в напрямку змішаного навчання. Ми розуміли, що змішане навчання – це майбутнє, найпотужніший світовий тренд, у якому намагаються працювати багато шкіл світу, Європи, Сполучених Штатів. І ми це теж будемо допрацьовувати.
Надзвичайно красивою вийшла обов'язкова традиція святкувань завершення навчання – випускний вальс, у якому цього разу кружляли 22 пари учнів. Учителі та керівництво школи «Оптіма» не приховували гордощів за дітей і розповідали, що означає для всіх нинішнє свято.
Для нас дуже важливо, щоб була знакова подія, коли наші діти можуть зібратися разом, побачити один одного, відчути себе частиною величезної спільноти. Тому що, хоч ми в дистанційному просторі, але ми об'єднані єдиною філософією, єдиною думкою, єдиною життєвою позицією робити світ кращим, будувати майбутнє нашої країни вільною, незалежною та переможною.